Школа, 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 ти чекала нас, і мовчать дзвіночок ціле літо. Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни, кличуть знову нас до знань дороги. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. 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 Мов одна родина, наші вчителі, добрими Очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо, одна родина, наші вчителі. Добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Яко посреди учеников Твоїх пришел еси спасе мир, дая им, приди к нам и спаси нас. Безкнижные ученики, Дух Твой Святый наказатели яви, Христе.
Всіх на сьогоднішньому нашому святі. Сьогодні день, коли через гори, через доли всі стежки ведуть до школи. І, звичайно, найпершими сьогодні у нашій школі були ці маленькі наші дітки, але вони від завтрашнього дня, від сьогодні вже стають учнями. Це сімдесят один першокласник, який переступив поріг нашої школи. Дорогі наші першокласники, наша дружня гімназійна родина щиро відчинила для вас двері і сподівається, що ви будете найкращими учнями нашої гімназії. Їх, звичайно, привели батьки сьогодні, бабусі, дідусі, родичі. Всі з нетерпінням чекали цього щасливого дня у їхній родині. Я бажаю вам всім терпіння, батьки, мудрості, здоров'я, щоби ваші учні, ну і, звичайно, все, що буде проходити у стінах нашої рідної школи, вас ніколи не засмучувало.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша друга школа, нас прийняли в перший клас. А у портфелі акварелі та ще зошити з десяток та дві книжечки веселі про птахи і про звірят. Я в гімназію йду. Всі.
Свій портфелик несу, несу. Ой, матусю, поспішай, свою доню проводжай. Золоті ліхтарики, в школі свята час. Почали школярики, з Богом перший клас. Я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вже чекати? Я ж іду не в дитсадок, а на перший свій урок. Правда ж, тату, я великий, сам взуваю черевики, сам зашнурую шнурочки, бо сьогодні йду до школи. Сам вдягаю я сорочку, плачу я ніколи, бо сьогодні йду до школи. Це не вигадка, не казка, що віднині я школярка. Ось портфелик мій, будь ласка, а портфелику букварик. Пахне ранець букварем з гарними картинками. Вранці ранець ми берем, ідемо стежинками. Ми веселі і хороші, хоч ще трохи і малі. Друзі, просим, ви прийміть нас до великої сім'ї. Обіцяєм, будем чемні, будем вчитись залюбки. В ідеальному порядку збережем свої книжки.
Першокласників наших вітаю з першим вересня, днем, що дарує тепло. І, звичайно, сьогодні усім вам бажаю, щоб оцінок хороших у вас більше було. Ключ знання першокласникам я подарую. Ви відкриєте ним невмирущі знання. Хай щастить вам на довгій чудовій дорозі, що веде нас усіх у світ пізнання.
Нас кличе дзвоник до шкільної лави, прислухайтеся, який у нього дзвін. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть, дзвоник продзвенить.
Дзвіни, мій дзвонику, і весело співай, щасливо, радісно, невпинно, і про уроки всім нам сповіщай, і в добрий час моя шкільна родина.
Настане зараз довгожданна мить, з якої почнемо своє навчання. Покличе дзвоник, срібно прозвенить, і ми підемо в класи без вагання.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу Стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку.
І наші і наші дідусі, і наші мами, і наші тати. І основне, хто зібрався сьогодні, це наші, наша малеча. Але я рахую, що вони вже не малеча, правда? Сьогодні для них пролунав перший дзвінок, який покликав їх в велику країну знань. Ну і вони з нетерпінням чекали цього, цієї хвилини, правда? Кожного дня думали, ну коли ж то й пролунає для них перший дзвіночок. І та хвилинка настала. Сьогодні для них пролунав перший дзвіночок. І ви бачите, ось цей ключ, який я тримаю в руках, це ключ до знань. А як ви думаєте, яка, яка книжечка допоможе нам відкрити ці знання? Може, хтось з діток знає? Яка книжечка допоможе нам? Хто тут сказав букварик? Молодці! Вони знають, ось ця книжечка научить нас і читати, і писати. Відкриє багато нового для нас. Ми разом з вами будемо вчитися з неї і читати, і писати. А для цього ми з вами повинні бути якими? Слухняними, уважними. Дуже, як, все сприймати теж про те, що буде говорити Юлія Василівна на уроці. Ну, а для того, щоб добре вчитися, ви повинні бути якими дітки? Здоровими, щасливими і, і розумними. Ну, як ви молодець! І розумними.
Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо.